Ми раді вас вітати, друзі, на нашому майданчику AutoPOINT. І саме для вас ми підготували новиночку. Це у нас Golf Універсалі сьомого покоління, сімнадцятого року випуску. Це Європа, один і шість дизель на автоматі, дизель без AdBlue. Автомобіль дуже класний. Е, зразу на що ми звертаємо свою увагу? На те, який красивий білосніжний колір автомобіль має. Тільки подивіться, яка красива оптика. Це у нас лед, лед лінзована оптика. Маємо омивачі фар, передні парктроніки. Також маємо емблему, скляна емблема, вона означає, що автомобіль має адаптивний круїз, але до цього ми ще перейдемо. Автомобіль пригнаний з Німеччини з вісімнадцятого року, весь в рідній фарбі, лобове скло рідне і дійсно дуже класний технічний стан автомобіль має. Один власник в Україні і вся сервісна історія також є. Дуже гарна зимова гума встановлена на автомобіль. На легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, це повноцінна зима двадцять першого року, протектор шикарний, десь міліметрів шість точно є. Диски у нас також в гарному стані, це якісь, напевно, не оригінальні, але виглядають дуже класно і стан їх також дуже файний. І жопа цього автомобіля виглядає просто шикарно, подивіться, які стопи у нас гарні. Маємо також і задні парктроніки. Це у нас дізельок, шильдик, щоб ми не, не забували. І, до речі, хочу сказати, що позаду доволі високий автомобіль. Е, зад чи приподнятий, але в будь-якому випадку це дуже файно. Багажник. Це у нас кузов універсал, то будьте готові, що місця багажнику буде досталь. Нас зустрічає шторочка, яка має два положення, це дуже файно. Дуже легесенько вона відкривається. Стан багажного відділення також все дуже чудове. Тут у нас запаски, на жаль, нема, але у нас в наявності ви можете її придбати, тому що запасок і, і повнорозмірних, і докаток є багато. Перейдемо до салону. Такі дверні карти, які складаються з красивого пластикової ставочки, з загального пластика, текстильна ручки. І, в принципі, стан карти дверної дуже гарний. Маємо повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал разом із підігрівом та складанням. Також комплектація Sound, маємо пару шильдиків, один біля порогу. Автомобіль має протитуманні фари і датчик світла. Крім того, автомобіль має адаптивне світло. При вивороті керма світло буде вертатись в потрібну нам сторону. Щодо керма, це шкіряне мультикермо. Дуже багато кнопочок, дуже багато функцій на ньому. Маємо адаптивний круїз, бачите, цією кнопочкою ми можемо збільшувати, зменшувати дистанцію між автомобілями. Також круїз-контроль, голосове керування, підкермові лепестки також маємо. Тож, друзі, у нас чудова комплектація автомобіля. Це сімнадцятий рік, гарний мультимедійний екран, ви тільки подивіться, це сенсор, все працює чудово. Е, на щастя, цей, е, ця мультимедіа українізована, тож все буде для нас доступно українською мовою, все дуже гарно, дуже багато асистентів маємо. Маємо датчик втоми водія, датчик тиску в шинах, потім е, запобігання зіткнень датчик є, і ще багато всілякого різного. Також маємо систему старт-стоп в автомобілі. Е, Також, як я вже і казав, парктроніки у нас по кругу спереду і ззаду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Маємо Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, дуже багато всілякого цікавого для нашого смартфона, для того, щоб приєднати його до вашого, або поки що не вашого автомобіля, але все може статись незабаром. Також автомобіль має електроручник, систему автохолд, тобто він ставиться самостійно на ручник, як глушити машину. Щодо самого салону, це у нас текстиль. Е, звичайно, не, не вистачає всюди всю комплектацію шкіри, але хочу сказати, що із-за того, що є червоні, червона стрічка по кантику матеріалу, це виглядає дуже файно і е, такий, знаєте, відголосок до е, Golf джі ті ай, це все до, до того йде. Також дуже зручний підлокітник, який висувається за потребою. Ну і така невеличка ніша також є. Ходімо назад, подивимося, що маємо ззаду. Ну що ж, друзі, можу сказати, місце є, місця предостатньо, є килимки у нас на підлозі, дивани в гарному стані, текстиль зберігся. Тут у нас зустрічає зразу підлокітник з підстаканниками, і бачите, можете навіть під свій стаканчик відрегулювати їх. Така система також є. Дефлектори є цілі, не зламані, це вже дуже гарно, це вже дуже добре. Дверні карти іззаду, текстиль на спинках водійського, водійського сидіння і пасажира також в чудовому стані. За підсвіткою звертайтесь сюди. Тут є дві кнопочки, можете собі підсвітити, як потрібно. Ну, гарний стан, дійсно гарний стан і приємно знаходитись. Тож, друзі, ви тільки подивіться, яка краса перед нами стоїть. Для того, щоб її купити, вам просто треба приїхати на наш майданчик, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. У нас на вибір є дуже багато класних автомобілів, але ця пушечка може достатися саме тобі.